У більшості з вас не вийде класного тексту за допомогою штучного інтелекту, навіть якщо ви знаєте, як використовувати нейромережі правильно, навіть якщо у вас є найкращий написаний промпт якимось суперпрофесіоналом, ви використаєте його. Навіть якщо ви ідеально детально знаєте алгоритм, як правильно поспілкуватися з нейромережею, оця штука не дозволить вам створити класний, дуже крутий, дійсно якісний допис. Привіт, це Надя, і сьогодні я хочу поділитися з вами неочевидними нюансами, які будуть впливати на якість контенту, створений вами за допомогою штучного інтелекту, ну або нейромереж, як ви там їх називаєте, це всі ці chatgpt, Copilot, Gemini тощо, да? Все, що ви використовуєте. Треба розуміти, що я користуюсь нейромережами для створення контенту вже досить довго, більше півтора року, а то і більше, бо не пам'ятаю точно, коли я почала це робити. Це було ще з англомовним chatgpt, який тільки-тільки но з'явився. І треба розуміти, що про цей дуже важливий нюанс я використовувала його завжди. Завжди тоді, коли я бачила результат, який я отримала, і я бачила, що він неякісний, і далі продовжувала з ChatGPT або з іншими системами спілкуватися. І буквально вчора, коли я писала допис-анонс для свого майбутнього безкоштовного майстер-класу, який, до речі, буде про воронки продажу за допомогою нейромереж, і зареєструватись на нього ви можете, буде посилання в описі, десь тут. Коротше, реєструйтесь, буде цікаво. Дуже майстер-клас великий готую саме про воронки продажу для продажу індивідуальних послуг і недорогих інфопродуктів, автоматизовані воронки, які будуть продавати без вас і за допомогою нейромереж. Так от, вчора я писала за допомогою нейромережі анонси для цього майстер-класу, щоб віддати їх партнерам для публікації в телеграм-каналах і в інших ресурсах. Ну і у себе на Фейсбуці треба було зробити анонс. І я буквально отак от помітила цей важливий нюанс, який раніше я не усвідомлювала, тому що це фактично була якась така професійна штука, яка є, але через замиленість вже ока я її не бачила. Сьогодні хочу вам прям показати на конкретному прикладі цього допису, чого у більшості з вас не вийде класного тексту за допомогою штучного інтелекту, навіть якщо ви знаєте, як використовувати нейромережі правильно, навіть якщо у вас є найкращий написаний промпт якимось суперпрофесіоналом, ви використаєте його. Навіть якщо ви ідеально детально знаєте алгоритм, як правильно поспілкуватися з нейромережею, Оця штука не дозволить вам створити класний, дуже крутий, дійсно якісний допис, неважливо для соцмережі, чи в блог, чи якийсь для продажу, імейл, розсилку і так далі. Дивіться, показую на прикладі. Ось нейромережа, в якій я вчора створювала допис, і я дала їй досить детальне технічне завдання, тобто промпт, де прописала її роль, все, що вона повинна знати, дала їй інформацію про той майстер-клас, який мені треба анонсувати, що треба з цим зробити, да, тобто всю-всю-всю інформацію дала, проаналізувала нейромережа, видала мені текст, який, ну, на перший погляд, наче й непоганий, все логічно, все є, але фішка в тому, що інформацію, яку вона в ньому з лендінгу взяла, вона не те, що не повна, вона, ну, взагалі майже не відповідає дійсності. Таке відчуття, що вона взяла цю інформацію з якихось наших попередніх спілкувань з нею, де я просила її прописувати цей лендінг і потім вносила правки. Ну, я думаю, добре, окей, щоб ти покращив в цьому анонсі, до речі, лайфхак, ну, завжди використовуйте це формулювання, щоб ти покращив у цьому там дописі, тексті і так далі. Ну, і він покращує, дає ось цей покращений результат, ну, наче, але я йому кажу, ти дуже погано вивчив текст для лендінгу, тому що дуже мало інформації ти використовуєш з нього, і ось тобі, типу, інфо ще, яку я хочу тобі додати, щоб ти використав її при написанні цього анонсу. Він наче далі його покращив. І ось дивіться, з першого погляду, коли ти дивишся на ось цей допис, ось він починається. Привіт, друзі, я Надія Раюшкіна, я хочу поділитися з вами чимось дійсно важливим. Чи знаєте ви, що світ маркетингу змінюється щодня, бла-бла-бла. І для непрофесіонала, для людини, яка ніколи в своєму житті не писала дописи або тексти, або ну просто десь колись щось написала і не розуміє, як їх треба писати, ось це буде видаватись дуже крутим, якісним текстом. Ну, от насправді, якщо не професіонал на це подивиться, він так скаже: «О, вау, який крутий результат мені видала нейромережа». Але з професійної точки зору, з точки зору людини, яка написала за своє життя мільйон різних текстів, анонсів, зробила продажів, провела вебінарів, ну і коротше, це все, це повне лайно. Це повнісіньке лайно. Прям лайніше, да. Ну, коротше, знаєте, отак напише дуже Отак напише копірайтер-початківець, який бере дуже дешево, якісь курси закінчив, де йому дали якісь базові структури, і він за ними написав. Чому? Тому що починати допис в соцмережі з оцього першого речення, яке взагалі абсолютно не інформативне, не привертає уваги, і ну, на що воно тут? Взагалі незрозуміло. Далі, банальне кліше. Просто банальніше кліше. Світ маркетингу змінюється, старі підходи не працюють, є дещо, що кардинально змінить ваш підхід, бла-бла-бла. Ну, кліше, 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 кліше. Для непрофесіонала звучить класно, можливо. Для професіонала, ну, просто отака блювотиння, не інакше. І далі дуже малоінформативна, про що ви дізнаєтесь, тому що на лендінгу розписано, який я йому дала, ну, набагато більше. І що ще, ну, жахливо, то я, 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 я. А коли ми робимо анонси продажі, то краще розповідати про клієнта, ніж про себе, і нейромережі це повинна знати, тому що я їй задала класну роль. Що далі? Далі важливо, що я дала їй, написала, що це дуже банально, дуже непрофесійно, так пише тільки копірайтер, ну, ніхто не захоче цього читати, так пише тільки копірайтер жахливий, початківець. Я дала йому приклад свого ідеального допису для анонсу. Знаєте, що він зробив? Замість того, щоб переробити під ту структуру ту інформацію, яку йому дала, він просто взяв і переписав фактично мій допис <laughs> заново, причому ще й погано його структурував. І, ну, я йому про це сказала, і після цього він мені знову видав той самий, ну, жахливий результат про я, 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 щоправда, вже без оцього привітання в реченні. Да? І, ну, коротше кажучи, в чому весь нюанс? Весь нюанс в тому, що якщо у вас немає ось цього нагляденості на дійсно якісний, класний контент, якщо у вас немає перед собою оцієї структури і результату, як повинно бути, тобто ви не знаєте кінцевий результат, то той результат, який вам видасть нейромережа і який вам здасться класним, він насправді таким не буде. І тому нейромережі – це просто суперовий помічник для професіонала, для будь-якого професіонала, який хоче полегшити собі життя, автоматизувати якісь процеси, прибрати рутину. Да, нейромережі дійсно, ну, там, завдяки ним я пишу лендінги за лічені там півгодини, 50 хвилин. Я дуже швидко роблю багато контенту, я правлю з ним презентації, він дуже сильно покращує весь мій маркетинг, дійсно круто.
Але якщо ви не є професіоналом у сфері просування в інтернеті і хочете використовувати нейромережі для того, щоб, ну, видавати класний контент, робити продажі і так далі, то бажано, щоб поряд з вами був або там якийсь ментор, який розбирається в цьому і зможе оцінити на добре, погано, якісно, неякісно, дати вам зворотній зв'язок, щоб ви поступово навчились самі і навчили нейромережу, ну, відповідно, давати вам якісний результат. Або щоб у вас були прям приклади, як це повинно бути і чому воно повинно бути саме так, з конкретним поясненням того результату, який ви хочете отримати, тоді ви зможете порівняти і оцінити. І оцей важливий нюанс, він якраз і призводить до ну, того нерозуміння, чому професіонали так хають нейромережі, чому дуже багато фахівців кажуть, що нейромережі видають повне лайно, а вам здається, що це прям вау-результат. Ну, тому що з точки зору фахівця так воно і є. Доки з ним не попрацювати більш детально, це буде виглядати як щось, ну, капець непрофесійно. Хоча далі, якщо з ним продовжити говорити, щось пояснювати або вносити свої правки, він видасть результат просто неймовірно крутий, неймовірно класний, і це в рази швидше, ніж працювати з копірайтером, з яким ці правки також треба вносити постійно, але це довго відбувається. А тут буквально там за лічені хвилини спілкуєшся. Але якщо ти не професіонал, ти цього не помічаєш, так, звичайно, це, знаєте, така похибка, що ти, ну, можеш це використовувати, радіти, це класно, і, можливо, воно навіть для тебе буде працювати, і тобі буде здаватись, що це вау, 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 але не дивуйтесь, якщо ви там захочете потім найняти якого-небудь фахівця, і він буде ваші тексти на аудитах показувати купу їх недоліків і пояснювати вам, чому так не треба і як треба краще, хоча вам здавалося, що це, ну, прям супер-супер. До речі, співпраці з копірайтерами і з іншими фахівцями це також стосується. Тобто, чому саме власнику бізнесу краще самостійно не наймати собі цих фахівців, а довірити це прям класному досвідченому маркетологу, який буде всім цим рулити, тому що ви, як власник бізнесу, не можете оцінити якість послуги, яка вам надана. Ну, я сподіваюся, що для вас сьогодні було корисно, і не забудьте поставити лайк, якщо так і є. І реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас про те, як нейромережі дуже сильно допомагають створювати воронки продажу, роблять це набагато швидше, набагато краще. І буду дуже рада бачити вас на цьому майстер-класі. Подробиці під відео і десь тут повинне посилання вилетіти. Дякую.